Так, у продажу на ринку Шкода Румстер з двигуном 1,4 MPI на 16 клапанів. Автомобіль у нас не битий, не фарбований, кондиціонер заправлений, працює, 190 тисяч пробігу. Ціна у нас 6150, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, на скло у нас висічки, одлущувань краски немає. Скольчиків по капоту немає. Зимова вже у нас резина на залізних дисках, здуті опорушку нема. Пленочка на задній арці присутня. Автомобіль у нас до половини затонований. Так, по бамперу. Теж бампер заклеєний. Подертостей немає. Так, правий борт у нас, дивіться, рівнесенько. Пленочка, правий задня арка. І тут у нас здуті також немає. Так, у нас рульочок, дивіться. Дивіться, в якому стані руль. Пупиришки всі присутні. Так, кондиціонер у нас. Два передніх електросклопідіймача. Так що, кого буде цікавити даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника. Ціна 6150. Свіжопригнаний автомобіль. Так, у продажу на ринку від власника у нас Honda Accord в універсалі. Заводські легкосплавні диски, люк, омивачі фар. Так, 2006 рік, 2,4 автомат, газ, бензин, пробіг 272 тисячі кілометрів. Номер власника, ось кому буде цікаво, ціна у нас 6 тисяч доларів. Так, у нас омивачі фар, противотуманні фари. Заводські у нас легкосплавні диски, релінги, люк. Така вона ось, автомобіль такий по низові, фаркопчик задній. У нас парктроніки. Рівненький все автомобіль у нас. Так, у нас автоматична коробка передач, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат. Доброго дня.
Доброго дня.
Двохзонний клімат, навігація велика, сама максимальна, яка була на той час. Потім мультикермо, 4 електросклопідіймача і шкіряний салончик. Так що, кого зацікавив даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника. Ціна у нас 6 тисяч доларів, 2,4 газ, бензин. У продажу на українській реєстрації Hyundai Sonata, Америка, 16 рік, 2,4 бензин, Ціна у нас 8950, пробіг 156 тисяч кілометрів. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте. Автомобіль у нас затонований з лобовим склом, такі гарні ось легкосплавні диски. Мабуть, комплектація спорт. Ні, не пише нічого. Так, автомобіль, дивіться, повністю у нас рівнесенький. Що справа, що зліва ось. Так, задня частина така ось. Я все вже він відчинений. Так. Так, на 4 електросклопідіймача, мультикермо, бортовий комп'ютер, кондиціонер, автоматична коробка передач. Так, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру, ціна 8950, 16 рік. На ринку Fiat Doblo 2011 року, двигуном 1,4 бензин, там звичайний MPI двигун на 8 клапанів. Автомобіль на реєстрації, автомобіль офіційний. Так, пробіг 32 тисячі кілометрів. Ціна 7200, номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, автомобіль у нас по заводу повністю оцинкований, так що він не боїться ні корозії, нічого. Це у нас оригінальний пасажир. Вставки здвижні ось двері. Повністю оригінальний пасажир. Такий в них оце йде багажник. Задні форточки також жабра всі відкриваються. Не закрилися, бачите? Що затече вода. Так, тут у нас розпашні двері. Так, ржавчини нема, в них буває болячка з-під низу, починають ржавіти. Отакий ось салончик. У нас п'ятимісна версія. Повністю автомобільчик рівненький. Тут 2-1 складується сидіння. Магнітолка. Ні, кондиціонера нема, кнопки кондиціонера. Механічна коробка передач. І рульок зараз вам покажу. Рульочок подивлюсь. Там должен бути в гарному він стані. Рульочок покажу вам. Да, рульок не витертий, ось, бачите. Ще пупиришки присутні на рулю.
Так що, кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, свіжопригнана з Німеччини Opel Zafira 2009 року з бензиновим двигуном 1,6. Свіжопригнаний з Німеччини автомобільчик. Так, 9 рік, 178 тисяч пробігу. Ціна 6400, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я автомобільчик обійду, вам покажу. Так, у нас противотуманні фари, омивачі передніх фар, на залізних дисках з клопочками. Повністю автомобільчик у нас рівнесенький. Так, мабуть, п'ятимісна версія, бо не бачу піднятих третього ряда. Фаркопчик зйомний. Зйомний, чи він ховається, не знаю. Так, такий ось автомобіль. У нас права сторона, дивіться, рівненька. Так, тряпчаний у нас салончик. Для передніх електросклопідіймача. Механічна коробка передач, мультикермо, бортовий комп'ютер, кондиціонер, механічна коробка. Ціна 6400, 9 рік. Кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, Suzuki у нас Splash. Suzuki Splash, 10 рік, 1,0 бензин, ціна 4500, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Невеличкий автомобільчик, він у нас п'ятидверний, з такими широким профілем резини з вильотом. Автомобіль у нас на українській реєстрації. Зараз вам візуально знаружи я покажу. Отакий ось. Так, зараз обійду ззаді. П'ятидверний, 5 місць. Полочка хоч невеличка, як на ладоні, але присутня. Так, у нас отакий ззаді салон. Так, 5 передач, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал, мультикермо. Кондиціонера не бачу, мабуть, нема кондиціонера. Так що, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. А, все відкрили зараз.
Так, у продажі на базарі у нас свіжопригнано на автоматичній коробці передач. 2002 рік у нас Suzuki Wagon. 1,3 газ бензин, електропакет, пробіг на 173 тисячі кілометрів. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте. Ціна у нас 4500. Відео автомобіль по колу покажу. Так, дивіться, у нас повністю автомобіль рівненький, п'ятидверний. П'ятидверний автомобільчик. Ні рижиків, ні вздуті, нічого по автомобільчику немає. Так, задня ляда у нас доверху піднімається. Вагон. Це у нас вагон R. Тут також на легкосплавних дисках. Так, такий ось у нас салончик, автоматична коробка передач, два передніх електросклопідіймача, кондиціонер навіть є, так що кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Ціна у нас 4500, автомобіль у нас пригнаний з Німеччини. Так, у продажі у нас Daewoo Sens 2011 року на українській реєстрації у нас з гідропідсилювачем, з кондиціонером, двома передніми склопідіймачами. 11 рік, 1,5 газ бензин, пробіг 133 тисячі кілометрів. Ціна у нас 3150, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам по колу автомобільчик обійду покажу. Так, дивіться, у нас автомобільчик у нас тут рівнесенький, вздуті немає. Так, затонований до половинки, крім передніх, до передніх дверей та лобового. Задній фаркопчик. Так, правий борт у нас все в такому стані. Так, комплектація: два передні склопідіймача, гідропідсилювач руля і кондиціонер. Так що, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до вас. Так, в продажі у нас такі на українській реєстрації Volkswagen Passat B6 2007 року, 2.0 дизель на автоматичній коробці передач, у нас DSG стоїть DQ250 мокра. Ціна у нас 6700 з торгом, пробіг 246 тисяч кілометрів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобільчик у нас в універсалі в чорному кольорі, затонований крім лобового скла.
У нас передні парктроніки, противотуманні фари, легкосплавні диски, затонований крім лобового скла. Так, арочки цілесенькі, низ дверей і під блестячкою на дверях накладки, бачите, взуті нічого немає. Так, задня частина у нас теж вокруг значка нема вздуття, як буває. Задні парктроніки. Правий борт у нас. Правий борт у нас рівненький також. Так, тут не видно затоноване, тут у нас автоматична ДСГ-шечка, двохзонний клімат. Так, у нас 4 електросклопідіймача. Тряпчаний салончик. Так що кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. На ринку Nissan Qashqai на українській реєстрації. Чорний колір, затонований крім лобового у нас. Двигун 2.0, газ, бензин, сьомий рік, 171 тисяча кілометрів, ціна 8250, номер власника, все, кому цікаво, телефонуйте у нас. Датчик дощу, заводські легкосплавні диски у нас. Автомобіль повністю гарний, чистенький, де-не-де якісь нюансики по кузову. Камера заднього огляду. Затонований автомобільчик крім лобового. Криша у нас в гарному стані. Автомобіль закритий. Так, автоматична коробка передач, велика Android магнітола, мультикермо, 4 електросклопідіймача. Так що кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу на ринку Ford Fiesta на українській реєстрації від власника 2010 року. 1,6 дизель, механічна коробка передач. Ціна 5500, номер власника. Також пишуть, що можливий обмін. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль у нас на українській реєстрації. П'ятидверний. По порожкам вздуті, ржавчини немає. На залізних дисках, колпачках. Автомобіль в хетчбекові.
Так, тут права частина ось така. Так, затонований, крім лобового, тут нічого не видно. Водійське. О. Так, механічна коробка передач, кондиціонер, два передніх електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик. 2010 рік, 5500.